Добрий день. Сьогодні 25 липня 2024 року. З'явилась учора в мене цікава тема для зняття відео. Хочу вам розповісти. Отут поряд оцих кущів, що я вам розказувала раніше, їх цих кустів показувала, це Дар'я і Невеста. І Невеста вже, я вам показувала, що вона вже активно забарвлювалася. І в мене було тут оця частина, оця була не закрита сіткою, бо тут сонце не достає, і я сітку навісила від сонця, щоб не припікало сонце. А тут вирішила не навішувати. І все, оцей кусочок вам показувала. Оцей кусочок, де вони там, в якому стані цей виноград. І вчора тут поряд поливала кавуни, і як глянула я на цей кусочок, а тут рой ос, оси рояться. І прямо одна за одною підлітають і підлітають, як ото взяток беруть. Я нічого не поняла. Почала поближче придивлятися і поняла проблему. Проблема оця, що оси налетіли, вона другорядна. А першорядна проблема, повірте мені, це вже з мого досвіду, це пташки. Ну, пташки, більш всього це горобці. Бувають інші пташки, налітають на виноград, а це були, але більш частіше це роблять горобці. А що вони роблять? Коли виноград тільки-тільки починає брати цукор, що воно єле-єле солодке, вони якось це взнають. Якісь у них рецептори горобців є, що вони вже знають, що вже цукор пішов, і вони дзьобають ягоди. Дзьобають на ті ягоди, до яких можуть достати, десь сісти на дріт, на проволочку, сядуть і довбуть ті ягодки, що достають. І вже після них, на оці довбані ягідки, вони вже розкриті, шкірка в них покльована, і вони злітаються оси. І тоді там оси працюють, бо горобець тільки дзьобнув одну ягідку, дзьобнув другу ягідку і полетів. І оці дзьобнуті ягодки залишаються, і на них тоді ото налітає оси роями.
І я вчора, бачачи це, оце бистренько оце навісила і з цю сторону завісила, зав'язала. Зав'язала і знизу. Бачите, низи зв'язала з двох сторін. Бо горобець, і ще ж, він же ж такий хитрий, це така розумна пташка, він, я таке бачила, підходить пішки по землі, якщо це не зв'язане, він пішки стриба по землі, стрип, стрип, стрип до цього місця і залітав під сітку тоді. Така хитра зараза. І від них треба отак робити. І знизу, і зверху. Отак я все попристьобувала, поприв'язувала дві половини. Ту з того боку і з цього боку. Дві половинки сітки зв'язала. І воно тепер оця проблема буде, як зріть, оце лишня робота. Тоді розв'язую, знімаю ці сітки. Ну, а нема чого, виходу нема, треба, прийдеться таке робити. Ось, подивіться, як воно з цього боку виглядає. Позв'язуване. Отут, де голова куща, так теж треба гарненько зв'язати. І це зав'язую я не од ос, а зав'язую від горобців. А оса, де не дзьобнута ягідка, оса її не прокусить. Вони шкірку виноградну оса прокусити не може. Вона тільки знаходить десь пошкодження на ягоді, тоді вона їсть. Тому, буває, вони оси з'їдають не тільки пошкоджені горобцями ягідки, а бува, коли в деяких сортах сама ягідка тріщить сама по собі біля гребненіжки, там у основі ягідки, де вона прикріпляється. Є такі сорта, от у мене була Дашуня, Анюта, Ландиш. От він полюбляє там у основі прикріплення ягідки, отам потріскувати трошки. І тоді туди лізуть усі, і пчоли, і оси, і мухи, і машка, усі тоді туди на пошкоджену шкурку лізуть. Тому оце я так приспособилася, це я так роками робила. Є виноградарі, що використовують мішечки.
Це теж гарний такий спосіб боротьби з птицею, з осами, мішечки одягати на виноград. Але мені отаке подобається більше, бо мішечок погано захищав від сонячних опіків. А оця сіточка, вона і від опіків захищає, і вже від пошкодження горобцями. І це я тільки вчора тут зробила, буду сьогодні і остальний весь свій виноград отак позакриваю сіткою, бо горобець він раніше мене взнає, де що поспіва. Бо вже трошки почала фарбуватися. Зараз я вам покажу, бо потім накрию, не видно буде. Ось тут дубовський розовий почав фарбуватися. Сучки. Ого, гарна гронка, бачите, яка. Оце все треба накривати, бо це дзьобнеш горобець, там, де дістане. Він же ж літати, як калібрі, він не може. Він достає ті ягоди, які можна достати, сидячи на гілочці чи на дротику, як достане з дротику, то він то буде дзьобати.
Хета, ось теж почала фарбуватися ізумлення. Бачите, це страшне ізумлення теж. Хоча гронка маленька, у нього заявлені строки ранні та надранні, а щось воно не дуже спішить зріти. Такий негарний сорт. Нікому його я не совітую, буду викидати. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.